Всім привіт! Сьогодні ми починаємо новий урок воронки залучення клієнтів. Відразу вмикаю демонстрацію, будемо проходитись по конспекту і буду все поступово розповідати. Одну секунду, все прогружається. Так, супер, поїхали. Е, дивіться, давайте почнемо з того, що взагалі є два типи воронок. Е, існує холодна воронка та тепла воронка. Що таке холодна воронка? Це коротка, е, мовно кажучи, да, коротка воронка, яка працює одразу на продаж, одразу на залучення лідів або на заявки. Е, і тепла, да, тобто вона довгострокова через е, довгий прогрів в контенті людини. Е, холодна воронка. Як взагалі вона побудована? Е, по-перше, я раджу починати із створення користі. Тобто, наприклад, ви створюєте гайд, да, там, чи ви створюєте е, урок, е, ну, там, не урок, відео, да, з якоюсь користю саме для вашої цільової. В даному, в даному випадку для підприємця. Наприклад, е, гайд, які податки не обов'язково платити і кому. Да? Ну, це до прикладу, звісно, ця тема там не, не обов'язково саме така має бути, це просто до прикладу. Чому я її взяв? Тому що вона може бути потенційно цікава і актуальна. От. Е, записуєте відео Reels, де розповідаєте про цей гайд, да? Там кажете про те, що е, я зробила гайд, де розповіла, які податки не обов'язково платити і кому саме можна їх не платити. Е, Ви можете його забрати, написавши мені, наприклад, там слово гайд в Директ. Да? Е, Далі людина пише ключове слово в Директ або, наприклад, ключове слово в коментарях, і ви надсилаєте цей гайд. В майбутньому можете ще підключити бота, да, там ManyChat-бот або SendPulse, там, в принципі, дуже простий інтерфейс, я думаю, легко буде розібратись, який буде автоматично це відправляти. Ось. Е, по-перше, це реальна користь, яку ви даєте своєму потенційному клієнту. Да? Тобто ви відразу дає, даєте зрозуміти, що ви шарите, <laughs> умовно кажучи, да? Тобто розумієтесь в темі і можете дати реальну користь. В кінці ви даєте пропозицію, е, в кінці цього гайду саме, да? Тобто ви даєте користь і далі ви е, в кінці говорите про те, що дивіться, ви можете також записатись на консультацію і там залишити там свій контакт, чим там відразу вшити туди кнопку, да, там з посиланням е, за яким можна записатись. Ось. Хтось одразу піде на консультацію звідти, а хтось просто підпишеться на ваш блог, і вони стають більш теплими вже до вам, до вас, тому що вони вже, так би мовити, прогрілись, да, і в майбутньому можуть у вас щось купити. Тобто мета холодної воронки – це швидкий збір лідів плюс продаж через консультацію. Далі, тепла воронка. Вона довша, але вона ефективніша. Як саме вона може відбуватися? Записуєте Reels на болючу або на актуальну тему, яка може зачепити підприємців. Наприклад, що буде, якщо ФОП не подає звітність під час війни? Це знову ж таки просто приклад. Даєте заклик підписатись в кінці відео або в деяких випадках на початку, всередині відео. Це вже там залежить від ситуації. А, головна суть, що ви берете цей Reels, він актуальний, і запускаєте його у таргетовану рекламу. Основна ціль цієї теплої воронки – це отримати саме нову аудиторію, тобто підписників. Да? Далі ви отримали завдяки цьому аудиторію. Звісно, це там не робиться за один день. Ви маєте тестувати різні рілси на таргетованій рекламі, і ті, що дають вам найкращі, найкращу ціну за якісного підписника, те залишаєте. Ті, що не дають, ну, вимикаєте, тестуєте нове. От. Далі, коли ви отримали цю аудиторію, ви регулярно прогріваєте її у себе в блозі через сторіс, через свою експертність, через е, прогрів до особистості, е, розбори різних там ситуацій, кейсів з вашими клієнтами, да, можливо, е, інші експертні рілси, які також будуть бачити, е, бачити ця аудиторія. Через деякий час ви даєте пропозицію на консультацію, на послугу, на розбір. Мета тут вибудувати довіру, конверсія в продаж буде саме через якийсь час. Да? Тобто, наприклад, ви прогріваєте довго контентом, потім в якийсь момент ви кажете: дивіться, у нас там на, у мене на липень там залишилось три місяці на консультацію. Кому актуально, пишіть директ. Звісно, якщо ви просто про це скажете, людина вас ще мало знає, то вона вам не напише, скоріше за все. Якщо вона вже трішки прогрілась до вас, то вірогідність того, що вона вам напише, набагато більше. От. А, далі. Є таке поняття, як гібридна воронка. Я вважаю, що це найкращий варіант для старту. Що це означає? Ми даємо той самий там гайд, да, якусь користь, якусь, е, щоб отримати цю користь, да, там, з Reels треба підписатись, плюс написати в Директ. Тобто е, тільки тим, хто підписався на вас, ви віддаєте цю користь. Таким чином, ви отримаєте і нову аудиторію, і прямі заявки потенційних клієнтів. Е, ви відразу якби е, все це закриваєте однією воронкою. Тому я її раджу використовувати особливо на початку.
Е, вона ідеально поєднує користь, активність, підписки і продажі. Висновки з е, цього уроку. Е, що варто взагалі впровадити? Рекомендується стартувати з гібридної воронки, про яку тільки що говорили. Да, там. Е, далі створювати Reels з реальною користю, які або закликають підписатись, або пропонують гайд через Дірект, е, ну, або там забирай матеріал, да, там, за підписку. Планувати системний прогрів підписників через контент. Тобто ми вже на минулих уроках розбирали е, тему контент-плану, взагалі тему, там, як будувати свій контент, тому впроваджуйте у свій контент кейси клієнтів, впроваджуйте у свій контент історії, якісь практики, кейси, е, відео відповіді на популярне питання там, клієнтів і так далі. Це все прогріває до вас як до експерта і до вас як до особистості. До речі, дуже важливий також live-контент, да, тобто контент з вашого життя, він так само впливає на продажі тим, що, ну, людина купує у людини. Дуже важливо, щоб вона довіряла вам як людині. Це на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд.